Nie, żartuję.
Я от побачила оту вспишку, знаєте як, і кажу, все, падає, все, треба втікати, бо в нас на горі трошки сіна. Кажу, запалиться, ми тут згоримо. Ну, а на дворі уламки. Уламки падають. Скоріше вони встрілили то без нічого, так сказати, тільки вікна затребіжали, але встояли. А ото раз як дали, знаєте, останній раз. Я не знаю, як там в хаті є, ну от вікна, бачу, нема вверху. О, отакі, знаєте, я навіть не знаю, хлів, пошкоджений дуже хлів.
Тварини постраждали?
Дуже. Ну, та тварина ціла, але бачу, що, знаєте, яка її хата є. Яка її хата? Отам на горі, на стелі був, о, фактично, бачите, падає стеля. Падає стеля. Фактично її треба звідси брати, напевно, в хату. Уламочок був маленький. Вони то витягнули і зашили. І зашили, і все, каже, за 10 днів, каже, воно вам той во. Ну, і хотіли мене покласти. Я кажу, та як, кажу, та я знаю, що є вдома, розумієте, як навіть та ось вірина мала, значить, що, як то буде.
Все, давайте будемо розходитися.
Як почуваєтеся?
Поки газ є, значить, треба робити.
Ну, та я почуваюся, знаєте як, фізично, можливо, але психіка, розумієте, ота картинка, більше нічого от не треба.
Я вискочив і побіг зразу на стрих і подивився, що там дирки є, але все, сіно ціле. Ну, шкло валяючи кусочки, і все. Але я подумав, що то взрив був вверху. Я не бачив, де, а то ракета попала в хату, як сусідка казала. Ну, та ви розумієте, то є що, тут далі говорити нема що.